Вперше в історії франківець Денис Козьора здобув звання віце-чемпіона світу зі змішаних єдиноборств М М А. Молодий боєць виборов срібло на міжнародному турнірі у Грузії, де змагалися понад вісімсот учасників з усього світу. Як йому це вдалося, наша Оля Бабенко розкаже далі.
Так виглядає одне з тренувань Дениса Козьори. Разом із тренером він відпрацьовує техніку боротьби.
Він почав розвертатися, впав на це плече. І я зайшов на руку.
Саме ці прийоми допомогли йому здобути омріяне світове визнання. Нещодавно Денис Козьора взяв участь у чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств М М А, що відбувався в Грузії.
Я провів три поєдинки, в двох з яких мені вдалося отримати перемогу достроково больовими прийомами.
Ці дострокові перемогу, перемоги в попередніх двобоях суперників з Узбекистана і з Таджикистана показали дійсно високий рівень його підготовки і моральну стійкість. Моральну стійкість.
Тренер пригадує, до чемпіонату готувалися майже рік, а з літа практично без вихідних.
Основна підготовка в нас почалася зразу після отримання ліцензії на чемпіонат світу, тобто на початку літа. Це були по два тренування в день, які е, включали різні аспекти його підготовки, фізичну підготовку, е, психологічну підготовку, так, е, швидкість, ну тобто все.
І завдяки такій підготовці хлопець упевнено здолав перших двох суперників та у фінальному поєдинку поступився спортсмену з Анголи. Втім, це не завадило йому увійти в історію. Денис Козьора став першим в Івано-Франківську віце-чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді та дорослих.
Це змагання найвищого рівня, аматорського рівня М М А, і не зрозуміло, що е, ця медаль для мене багато значить, бо е, немало часу і е, сил було потрачено для того, щоб її здобути.
Попереду у спортсмена чемпіонат Європи, а вже наступного року він має намір підкорити світову вершину і здобути омріяне золото.